Віталій Любителі шахів грає проти Сайз. Індонезія, рейтинг 1807. Так, ну поїхали. Ну давай з цим індонезійцем. Хоча я не люблю, звісно, грати з такими типами. Ну окей, буде така пісня. Італійська пісня буде. Ну, може, конем забрати просто. Вау! Дай зіграти b5, цікаво, чи ні? Це була фатальна помилка, ми закрили слона навічно. Ми його закрили. Але суперник каже, що все не так просто. Як зробити все нормально? Так, отаку позицію я щось не дуже хочу отримувати. Хоча можна. Хоча. Поїхав. А, чи він це 6 може зіграти? О, блін. Окей, зараз швиденько сюди влітаємо. На горизонті спробуємо створити йому проблем трохи. Якось. Да, ідея в тім, що він може сюди піти. Гад такий. Гад. Можу взагалі пожертвувати. Можу просто відійти, але швиденько сюди. Так. Далі то що?
Блін, не встигаю я з тим С6. Я вже так обрадів, що виграв самого індонезійця, представляєте? Дві ідеї: спочатку бити і потім тут. Або бити, бити, бити і потім тут. Давай. Так. Тепер так. І поки висить тура, ми думаємо. Секунд 10. Коня прибирати, щоб слоном десь заграти. Не факт, не факт, не факт, не факт. Є в нас жертва, звісно, але не факт, не факт, не факт, що воно до чогось призведе. Взагалі слона можемо пожертвувати. Я так дивлюсь на цю позицію, що поки в нього все рівно фігури не грають. І за цей час мені потрібно створити якусь супер плюс-мінус пупер атаку. Да, ідея пожертвувати слона. Але тут, скоріше за все, тільки вічний шах. Кому треба цей вічний шах? Не знаю. Я можу просто відійти спочатку, а там буду думати. Що він хоче? На це. Ну так. А! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, нормально. Тут же у нас слон зараз з конем подвійний шах. Тут же він не встигає з'їсти слон. Ні, тут мат висить, а він має... Мат не висить. Що мені здалось? Примарилось. Що нам висить мат, а мат то не висить. Так, давай тоді. Так. Так, шах сюди. Шах. Так. Тут кінь просто, він не встигає оце все з'їсти. Да, тепер шах. І тепер шах. І тепер забрали ферзя. Нормально. Да, да. Плюс 4. Плюс 4. Там буде шах. Просто з'їм, підведу туру.
Ти що? Дурненька позиція. Але в нас в центрі ще залишились пішаки для атаки. У нього два слони, оце, звісно, не радує мене. Зараз висить пішак, бо тут зв'язана тура. Тура. Ні, він байдуже йому. Та можеш бити це. Стройні пішаки. Якщо ти далі підеш, оце проблема, звісно. Звісно. Але ми зараз просто здвоюємось. Якщо ти нічого не робиш. А ти отакий хід знайшов, да? Давай так. Ти що, який ти розумний? Ну, підійшов. Так, 3 секунди, я купку. Фух. Позиція то, звісно, виграна, але по часу там все, що хоч, може бути. Можна 30 разів програти. Так, два блискучі ходи було. Оце прикольно. 80 на 69. Дуже динамічна гра. Хоча розіграли італійку. Якусь закриту. Плюс-мінус. Да, тут він дуже багато мені дав. По-перше, слона собі закрив. Ходом B6.
Слон G5 треба було зіграти. І тут якась перевага плюс 1,30. Окей, ферзь D7, А4. Слон B7, D4. Кінь А5, слон А2. Ну, покращимо ми свої фігури, в общем, тут комп'ютер просто ми захоплюємо простір, і активність фігур наша краща, а у суперника стиснена позиція, і ніякі фігури він не розміняв, йому не легше від цього. Непроста була ідея b5 зіграти і закрити слона, щоб він впирався в свої пішаки. Так, кінь G5, ну окей, я кінь G5 трішки пізніше зіграв. Так. Так, ну тут ясно, окей, да. Окей. Це на 6. Два блискучі ходи підряд. Ну тут, в принципі, все ясно. Ідея яка, що якщо він взяв би, то отримав би такий матук. Подвійний шах і все. Закритись не можна, навіть ходити королем нема куди. Всі поля тримаються. Він знайшов хід ферзь d7. Але тут без ферзя. Треба віддавати ферзя. Хоча у нього два слони і. Якщо б я десь так. Я затупив трохи, да? G4 треба було зіграти. Угу. Окей. Білі поля слабкі. Ставимо туди ферзя і все добре. Я вже злякався, що я не можу відійти кудись, бо мене тура буде підвисати, якщо я кудись в інше місце відійду. Побачив, що в мене є ще тут поля. І тут просто мертва зв'язка. Втрачається тура. Скоріше за це, я взагалі мат іде. Не просто матеріал. Ну окей. О, така партія.